Міжнародний день благодійності сьогодні. Останнім часом це питання стало ще більш актуальним. Чи не кожен українець робить добрі справи заради спільної мети перемоги?
Яку крайній раз доначу щоразу з кожної зарплати.
Кожний місяць з пенсії передаю на Збройні сили.
Ну, у нас волонтерська там эта сама організація є, саме малоимущим, саме воєнним.
Донатила на ЗСУ.
Підписка на фонд таблеточки діткам з, я так розумію, з Охматдиту, точно не скажу лікарню, але зазвичай це стабільна сума, там просто підписку можна оформити.
Ну, мабуть, передача коштів на ЗСУ.
Ну, переслала там 200 гривень дівчинці, яка хворіла на рак.
Донатила на ЗСУ.
Існує стереотип, що стати благодійником можна тільки зробивши грошову пожертву, але це зовсім не так. Добро можна робити по-різному, і це доводять броварчани.
Ну, позбирали дома речі, допустим, детские, там, взрослые. И вот сейчас поставили вот здесь такие вот контейнера, мы туда их поздавали.
Відправляла речі мого сина, який вже маленький, в благодійний фонд. Іграшки, дуже багато іграшок. Ми самі переселенці, але в нас щось є.
Дитину гляділа, допомагала.
Допомагала котам. Відводила до ветеринарної клініки.
Покупали мы кушать котику, да, в магазине, вот с ребенком как раз она захотела, и мы ходили, покупали, да, котика кормили.
Допомогла, наприклад, на дорозі жінці перейти дорогу, ну, яка не могла сама, похилого віку.
Я за бабусю заплатила в супермаркеті. В неї не було грошиків, і я за неї заплатила і купила їй продукти.
Підгодовувала котів і собак сьогодні вранці. Сусідам допомагаємо, кому складно.
Яким чином?
Допомагаємо з покупкою продуктів, підтримкою, якщо потрібно людину відвести в лікарню.
Сусідки часто допомагають старенькій бабулі.
Що робите?
Сумки занести хоча б до квартири.
Ну, оскільки я вчитель, <laughs> то я постійно допомагаю дітям.
Моє кохання захищає нашу країну.
Переселенцям на Чернігов віддавала речі, там подушки, покривало.
Ми ходимо волонтерами, сітки плетемо. Да. Я з Бахмута.
Да. І ми кожен день, кожен день, ми вже тут 1,5 року, кожен день ходимо, плетемо сітки.
Коли допомагаєш людям, це класно, це класно. От. Я більш люблю дарувати щось, чим приймати подарунки.
Це стимул життя, ви розумієте, повинен бути тим час такий у нас складний. Один одного потрібно підтримувати.
Безкорисливо допомагати іншим – це унікальна людська властивість. Не обов'язково жертвувати гроші, іноді достатньо просто поділитися часом та увагою з тими, хто цього потребує.